Банк Львів і наше центральне відділення знаходиться в самому центрі Львова. Я відчуваю цей позитив, цю зарядженість щоранку, коли йду на роботу. І ця вся атмосфера, звук трамваїв, шуму, який є навколо, це має свою додаткову любов. Є клієнти, котрі просто заходять подивитись, а потім стають нашими клієнтами назавжди. У нас був клієнт, котрий просто завітав запитати курс валют. І, отримавши інформацію, запитав, яка у нас ставка на депозит. Проконсультували дуже швиденько, за стандартом, все розповіли. Через півгодини повертається клієнт із такою суттєвою сумою вкладу. Маючи депозит у банку, ми допомагаємо нашій економіці. Яким чином? Депозит клієнта стає кредитом для підприємця. Кредит для підприємця – це додаткові робочі місця, це додаткові податки у нашу державу, це допомога економіці рухатись вперед. Робота в Банку Львів надихає нас, і насправді, працюючи тут, ми розуміємо, що ми розвиваємо економіку і в той же час наближаємо перемогу.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
І коли ми пропонуємо послуги, ми не робимо це нав'язливо. Ми робимо так, якби пропонували їх нам. Тому клієнти часто обирають Банк Львів через наше відношення, через наше оточення і через атмосферу, яка діє у відділеннях Банку Львів.